Всім привіт! Сьогодні сонячне затемнення, сьогодні завершення коридору затемнення і сьогодні парад планет. Сьогодні дуже енергетичний день, тому давайте подивимося, що вам принесе такий сильний енергетичний день. Нікого не згадуйте, думайте лише про себе, що вам принесе цей енергетичний день. Знаєте, в першу чергу у вас в життя підуть якісь страхи. Ви для себе зрозумієте, що, напевно, або зараз, або ніколи. Це буде для тієї категорії осіб, які сиділи довгий, довгий час в страхах. Це ті люди, які відчувають, що в мене є здібності, і мені вже пора їх розпаковувати, да, вже пора вже їх вивчати, глибинно розпаковуватися. Да. Ви це все хотіли контролювати, але ви розумієте, що якщо я сама добровільно не буду йти, да, або чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе, ну, тоді буде в мене печальніша історія, і е, на тому місці, де я зараз знаходжусь, в болоті, в зоні комфорту, десь мене щось не влаштовує, далі мене насильно будуть заводити в трансформації, і хочу я того чи не хочу, але все-таки тут буде така трансформація вимушена. Тому ви зрозуміли, що, напевно, тут треба вже виходити, сонечко засіяло, да? Квіти вже починають розцвітати, пора йти. Хтось тут, можливо, чистився від негативу, від магічного, то тут вас чекає, знаєте, покращення. Да, прям лілії, всі карти говорять про очищення. Це в тому числі і про завершення якихось ваших трансформацій. Але пам'ятаємо, що наше життя, воно і складається з трансформацій постійних. Десь нам дають перериви, да, десь нам дають відпочити. Одну трансформацію ми умовно проходимо, через якийсь етап запускається інша трансформація. Ви запитаєтесь, для чого? Для нашого росту. Тому, хто тут боровся з магічним негативом, тут, якщо ви чистилися, тут вас буде чекати таке оновлення. Фу, нарешті я відчуваю, що вже все, якісь справи наладжуються, да, в житті, здоров'я покращиться, да, самопочуття і так далі. Хто цього не робив, хто не займався чисткою найближчий там місяць, зверніть увагу, що ваші зупинки, ваші нещастя зв'язано з тим, що все-таки якийсь магічний негатив є. І от таким ключом, де ви зрозумієте, блін, да, я якийсь класний урок пройшла, там трансформацію закінчила якусь очередну, що буде признаком? В ваше життя йдуть доходи. Тобто, дивіться, це що стосується магічного негативу, що стосується нашого духовного розвитку, росту нашого, коли ви займаєтесь якимись духовними практиками, навчаннями, десь Десь ви практикуєте. В общем, коли ви займаєтесь своїм духовним розвитком, але у вас не покращуються фінанси, ви маєте зрозуміти, що ви робите щось не так. Тобто йдемо в правду з самим собою, якщо я там роками розвиваюсь духовно, там, чи ви вчитеся в когось, чи ви самостійно вчитеся, але немає покращення у фінансах, там, зліт у кар'єрі і так далі, то дайте собі чесну відповідь, значить я роблю вигляд, що я духовно розвиваюсь. Це дуже важливо, коли ви пропрацьовуєтесь, коли ви працюєте над своїми страхами, блоками, самі чи з якимось практиком, неважливо. Коли ви знімаєте магічний негатив, глибинно шукаєте, чому це прийшло, який кармічний урок я проходила, проходив, да? І от коли ви глибинно проходите свій якийсь ем, очередной урок, тоді вам відповідь дають вищі сили, і диявол в тому числі, тому що диявол відповідає за матерію, у вас іде покращення фінансів. Умовно, хтось сидів без роботи, він знайшов класну роботу. Умовно, ви довгий час сиділи на одному місці, тут бац, вас підвищили. Хтось пішов з найму, пішов в особисте плавання, да, як я кажу, і вас поперли фінанси. Перший признак, що ви пройшли кармічний урок, якусь трансформацію завершуєте, це покращення фінансів. Такий індикатор, запам'ятайте, вам дають сили. Да, і ви відчуєте свою перемогу. Тобто не обманюємося, не займаємося самообманом. Для цього є багато людей кругом нас, які нас обманюють, тому ідіть в правду, ідіть в чесність. І тоді, коли ви собі чітко дасте аналіз і оцінку тому, як я там умовно трудилася рік часу, да, чи я займалася якимись трансформаціями, чи я сиділа на місці, ось вас буде чекати перемога. Тут мене будуть дивитися люди на цьому розкладі, хто працював над собою, хто розбирав якісь завали своєї душі, хто пропрацьовував якісь образи, можливо, на колишніх партнерів, образи дитячі, да, травми. І ви тут все-таки навчилися відстоювати себе, десь свою нарцисичність пропрацьовували, его роздуте, да? І ви тут більш прийшли в такий баланс, радість в своєму житті. От коли ви відчуєте цю внутрішню радість в собі, я, да, я хочу там чогось більшого, але я вже навчилася дякувати за те, що я маю сьогодні. Хочу з вами поділитися своєю щоденною практикою. Завжди, щодня, коли я лягаю спати, я дякую. Я, хтось може зранку робити, я е, пам'ятаю про цей ритуал, лягаю спати і кажу, я дякую силам, я дякую ангелам, я дякую своїм духовним наставникам за те, що я прожила день і встигла зробити те-то, те-то, те-то.
Умовно, якщо там я працюю з клієнтами, до мене прийшли клієнти, я дякую і проговорюю це. Я дякую вам, що ви мені даєте можливість рости, що ви там, що в мене була можливість взяти клієнта і так далі, і я маю можливість реалізувати якісь свої цілі. Тобто кожен раз, коли ви щодня будете дякувати за ті можливості і шанси, які вам даються щодня, повірте, за вашу вдячність вам будуть давати більше. Коли нам дають можливості, десь ми їх беремо, десь ми їх не беремо, і ми тільки стаємо в позу незадоволеного, повірте, вам перестануть давати такі можливості. Тому починаємо з найменшого, з найпростішого, і воно є безкоштовне. Дякуємо силам, які за вами стоять, роду в тому числі. Дякуйте, що вони вам допомагають, навіть коли ви це не відчуваєте. Ви не відчуваєте в плані, тому що вам не прийшла смс-ка, там тебе чекає такий-то клієнт, ти його маєш взяти в роботу, взяти стільки грошей. Умовно на прикладах пояснюю. Дякуйте за маленькі кроки. Ви біжите на таксі, ви не можете зловити, черга стоїть, умовно, да? А ви знайшли. Це вже ваша підтримка, це вже ваш шанс. Тобто, якщо ви щодня навчитеся бачити оці такі допомоги, оці такі маячки, підказки через мої відео, да, там, моїх колег, там випадково на якийсь вислів натрапила, почула, як люди говорять, щось для себе прилетіло. Дякуйте за підказки, дякуйте за таку допомогу. І сили будуть чути, що ви вдячна, вдячний, і тоді будуть давати вам більше. Візьміть собі таку практику на щоденній основі. Якщо маєте час, якщо любите, можете прям прописувати. Я дякую там собі, силам за день, що я прожила, і перечислюєте, отут я це зробила, це зробила, це зробила. Я таку практику вже практикую два роки, і я вам хочу сказати, що за цих два роки в мене було багато квантових скачків. Чи це працює? Однозначно працює. Але все, будь-що, що ми робимо, ми маємо робити з вірою. Якщо ви пишете умовно цю подяку, да, хтось каже щоденник вдячності, якщо ви проговорюєте або пишете, і ви в це не вірите, кажете, боже, це якась фігня, воно мене дратує, то краще не робіть. Віра. Віра, ви себе програмуєте на краще. Так, що вам ще принесе сонячне затемнення? Ну, тут е, якесь самобичування, ви сиділи, в когось це, можливо, буде зв'язано з якимось мужчином, мужчиною нарцистичним. Е, тут хтось в мене вибере, у вас якісь були підозри відносно нього, можливо, там зради, чи що він маніпулятор, ну, він тут такий роздуте его, я себе люблю красивого. Да, ви тут е, Відкриються вам якісь таємниці відносно нього, можливо, він сам відкриється повністю, який він є насправді. Ви тут по судьбі вирішите все-таки піти від нього. Тобто, дивіться, ви тут все-таки глибше розберетесь в цій людині, у вас тут буде страх, або він вже має місце, да? Страшно, але ви зрозумієте, що це мужчина прийшов у ваше життя як кармічний партнер, і все-таки він тут вас вчить через насилля. Насилля може бути в когось фізичне, в когось моральне, в когось психологічне. Да? Тобто мужчина прийшов вам підсвітити, наскільки ви себе не любите. Чоловіки, перевертаємо інформацію на себе, значить, біля вас якась аб'юзерша. Да? Тобто він е, прийшов, щоб оці страхи з вас сколихнути, щоб ви задумались, якого партнера я підпускаю до себе. Можливо, ви і двадцять років прожили разом, ви скажете: блін, я задолбалася. Оцей чемодан без ручки, сунути, сунути, і шкода покинути, ну вже не маю сил терпіти, дивитись на нього, бо, блядь, завтра його вб'ю, <laughs> вибачте за мій французький. Тому вибирайте себе. Да, буде больно, да, будуть сльози, але тут вас чекає розвилка з токсичною людиною. В когось, можливо, програється, що цей токсик вас на робочому якомусь місці. Да? Чуємо, адекватно аналізуємо те, що я говорю. В когось це, можливо, якийсь друг буде. Ви зрозумієте, ну все, з мене досить, я вже настрадалась, я вже наслухалась, я вже натерпілася. І більше того, хочу вам сказати, що цей кармічний партнер, хто би він вам не був, тут така стратегія була вищих сил, задумка, прям стратегія, що він прийде, скажімо, насре вам в душу, да, з якихось там причин, для того, щоб пробудити вас, щоб ви почали розпаковувати свою інтуїцію, інтуїтивно почали зчитувати людей, умовно, там, знайомитись з новим партнером, і ви розумієте, ну це аб'юзер. Там ви слухаєте свою чуйку, да, як кажуть, інтуїцію, і ви розумієте, що ну, з нього нічого не буде. І ви просто з ним прощаєтесь і не продовжуєте. Тобто тут задача пробудити вашу внутрішню інтуїцію, щоб ви почали глибше розбиратися в людях. Якщо, умовно, ви не вміли розбиратися, то ви тут в мене підете в перший клас, да, ребенок, прям з книжкою сидить, і будете вчитися розбиратися в людях, в чоловіках, в роботодавцях, не знаю, в когось, можливо, це клієнти і так далі. Такий етап, такий кармічний урок ви маєте пройти. І це вам на благо, тому не плачемо, витираємо соплі, да, і працюємо над собою. Самі розбирайтесь, не можете самі розібратися, е, приходьте до мене в індивідуальну роботу, я вам все по поличках розкладу, ми всі е, кармічні зв'язки з вами розберемо з вами. Да, і пропрацюємо. Тому що, якщо умовно вас в дитинстві був подавляючий хтось з батьків, приходить партнер і він вам це підсвічує, тому що вашій психіці зрозуміло, що це аля любов, бо так там мама чи тато до мене ставився. І от ваша задача в цьому розібратися, вимітати таких людей зі свого оточення і нових, які будуть такі приходити. І тоді вам відкривається дорога. Куди? Вирішуйте самі, чи це класні фінанси, класна робота, чи це любовна тема. І все-таки на завершення Тут ви мрієте, у вас багато мрій, багато цілей. В кого проблеми з фінансами, ви поступово почнете виходити з, цієї, з цього кризу. Тобто ви також можете провести паралелі, що умовно у мене там був, був якийсь один етап доходу, ви побули в стосунках з токсичним нарцисом, і у вас фінанси рухнули, да, або зменшилися. Це ви платите за свою несвідомість, да, за те, що ви зливаєте енергію на токсичну людину, а у відповідь не маєте взаємності, того правильного енергообміну. Тому ви тут після е, сьогоднішнього дня, якщо захочете, ви почнете поступово виходити з бідності. Тут бідність мається на увазі і духовна. Тобто все-таки, хочете ви чи не хочете, через трандіци вас будуть заводити в свій духовний ріст. Або ви самі свідомо туди заходите, розбираєтеся в собі, або через транзиці, через таких людей вас будуть все-таки туди підштовхувати. Чому? Тому що у сил немає інших рук, як руки інших людей. І тут вашим е, ключем до всіх ваших проблем, які ви на сьогоднішній день переживаєте, це є очищення і ключі, ключі, які є всередині вас. Тому е, не шукайте супер е, магічних ритуалів, а йдіть, е, працюйте з собою. Да, коли на нас летить магічний негатив, ми змушені це робити, очищатися, знімати. Це вже результат того, що ми десь не пройшли якийсь урок. Також, як варіант, часто от зараз клієнти проходять, я розбираю магічний негатив, роблю чистки, але моя задача підсвітити кармічний урок. І часто так виходить, і в мене так було неодноразово, що ми віддаємо кармічний долг з минулого життя. Якщо я умовно в минулому житті накрала чужого майна, то будь добра, в цьому житті віддавай своє майно, там фінансами десь поступайся. І я глибинно це розбираю, і я розумію, чому ця історія прийшла в моє життя. І коли для нашого мозку зрозуміло, чому такі історії приходять в наше життя, він погоджується і далі рухаємося з легкістю, а не з цією ненавистю. А що це в нас таке несправедливо? В сил, вищих сил, в Творця все справедливо. Якщо ми десь взяли більше, значить ми рано чи пізно віддамо. Якщо не ми, то наші нащадки, як часто буває. Да? Колись розкулачували, і зараз ми проживаємо епоху такої або бідний, або дуже багатий. Чому? Тому що розкулачували, страх є великих грошей. Так само не забуваємо про тих, хто виконував ці накази і розкулачував. Да? Якщо у вас в роду були такі, що розкулачували, виконували ці накази, то зараз ми за це платимо чим? Бідністю своєю. Тому приходьте до мене в індивідуальну роботу, я допоможу вам пройти трансформацію, да, розберемо завали вашої душі, ваші кармічні історії, і буде рух вперед, туди, де бажає ваша душа. Удачі всім!